З нами на зв'язку Юрій Смелянський, експерт з питань тимчасово окупованих територій та економіки. Вітаємо вас, пане Юрію.
Вітаю.
Хочемо поговорити з вами про те, що відбувається в нашому Криму, тимчасово анексованому. Знаємо, що там працюють банки російські і нещодавно мобільні якісь вони відкрили відділення, чи як. Що відбувається там зараз в банковій сфері наших окупантів?
Ну, якщо ми будемо говорити виключно про банківську систему, да, яка сьогодні працює на окупованій території, то, мабуть, потрібно почати з того, що з моменту, коли людство почало використовувати щось як мірило еквівалента обміну, і виникла проблема у фахівцях з цього питання. От спочатку з'явилися міняли, діти по історії, да, це вивчають в школі, а потім з'явились банки. Якщо дуже просто сказати, банк – це магазин з продажу грошей. Бо для нього гроші – це товар. А для інших гроші – це еквівалент обміну, коли люди мають необхідність, да, потребляти якісь блага. І от щоб не міняти їх там на кирпичі, шкури, м'ясо, інше, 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 існують гроші. Сукупність якась банків, їх відділень, інших кредитних установ, якщо вони розташовані на якоїсь окремо взятої території, є елементом єдиної банківської системи. І банківський сектор, він такий дуже-дуже чутливий елемент ринку країни в цілому, будь-якої країни. І от те, що в Криму відбуваються якісь негативні процеси, ще не почалась окупація, просто починались якісь негативні процеси, людям не зрозуміли. От банківські установи у Криму вже відчули набагато раніше за от цю дату, яка сьогодні встановлена як дата початку окупації, тобто 20 лютого 2014 року. Да? Наприклад, у грудні 2013-го з'явились перші ознаки нестабільності та тривоги. От до кінця грудня 2013 року, на початку січня 2014-го, вони вже проявлялись у виникненні проблем з отриманням готівки банківської системи в Криму, української, да, ще.
Не зовсім якісно почали працювати банкомати та інші ознаки там вже набували ознак. Почала появлятись нервозність, скажімо так, у роботі банківських відділень. Вони могли вже нестабільно працювати. Станом на 1 січня 2014 року у Криму було представлено понад 180 комерційних банків України, що складало понад 1000 банківських відділень, 11 філій комерційних банків. І з усієї цієї кількості безпосередньо заснованими у Криму було лише два комерційних банки. Це був банк «Морський» з пропискою у Севастополі і банк Чорноморський банк реконструкції та розвитку з пропискою у Сімферополі. Вони були не дуже широко представлені в Криму. Морський мав 10 відділень, в тому числі 7 на територію Криму. І ЧБРР також десь біля 10. От в березні, да, в лютому почалась окупація, в березні 2014 року мешканці Криму, які на той час вже звикли до зручності безготівкової системи виплати заробітної плати, пенсії, інших соціальних виплат. Заробітна плата окупантами почала виплачуватися російськими рублями готівкою в касах підприємств і установ, як то було при Радянщині ще. Наиболее широко представлений в Криму комерційний банк «Приватбанк». 339 відділень філій по території Криму на момент початку окупації. Призупинив свою роботу. От для банківської системи регіональної в Криму приостановка роботи Приватбанку – це вже був великий шок. Бо він найбільший банк, який був представлений своїми відділеннями у Криму. І десь 1300 співробітників банку тоді були вже відправлені у відпустку. Станом на 17 квітня 2014 року на окупованій території Криму у штатному режиму працювали лише Ощадбанк, Дельтабанк, Промінвестбанк і Ощадбанк Росії. Я маю на увазі дочка російського Сбербанку, яка була в Україні зареєстрована. Частково і Надра. Частково працювали Укрексімбанк, Фінанси і кредит, ВТБ і Укрсиббанк.
От те, що ці банки продовжували працювати, і було причиною, яка не дозволила у березні-квітні 2014 року впасти та померти всій фінансовій системі регіональної Кримського півострова. Саме те, що окремі українські комерційні банки у квітні 2014 року ще продовжували працювати на окупованій території Криму, не дозволило повністю зупинитися грошовим потоком у Криму. До кінця квітня 2014 року на окупованій території Криму банківська система України припинила свою діяльність. Це вже було прийнято на початку травня, якщо не помиляюсь, 6 травня, рішення Національного банку. І от тоді вже окупанти вимушені були приймати свої рішення. Але ж банківська система України припинила свою діяльність. Но ті банк морський і банк Чорноморського, банк реконструкції та розвитку продовжували свою роботу. І в них була відкликана ліцензія українська, але тут же окупанти надали їм ліцензію свою. І от з періоду травня 2014 року окупанти почали розбудовувати свою банківську мережу на окупованій території Криму. У різні періоди окупації більше двох десятків російських комерційних банків заходило працювати в Крим. Найбільше з них це Банк Росії, який відразу ще в 2014 році підпав під санкції. І його було вже не жаль, да? Де він працює, як він працює, він підсанкційний. Всі інші банки, які заходили до Криму, це були банки, які не були крупними, не були системними банками. Це таке там 80-рядний по рейтингу, я маю на увазі, десь там наприкінці рейтингу, як в кращому випадку всередині рейтингу банківської системи вже Російської Федерації, вони заходили в Крим працювати. Більшість з них за весь період окупації або розорилися, і в них була відібрана вже російська ліцензія, бо вийшли з Криму. Залишилось декілька.
Із тих, хто був першими, залишився Росія, РНКБ і Генбанк. Ці банки також, да, от якщо, наприклад, брати РНКБ, був створений ще в січні 91-го році, наприкінці 90-х потрапив під санацію і став дочірним банком Банку Москви. Він ніколи не займався до окупації Криму роздрібною банківською справою. Тобто він не обслуговував не безпосередньо людей або юридичних лиц. Він займався лише декількома видами цінних паперів. Більше нічого. Це був, якщо можна так сказати, мусорний банк. Низькі рейтинги, убитки. І от такий банк, який не жаль, якщо з ним щось трапиться, і зайшов в Крим і став в Криму самим крупним роздрібним банком, бо забрав майже всі відділення Приватбанку, які були у Криму, вкрали їх окупанти. Як працювала на весь оцей період окупації до сьогодення банківська система в Криму регіональна? Вона існувала
Пане Юрію, тобто лише на даний момент там було два банки, але днями з'явилася інформація, що нібито Сбербанк відкриває якісь мобільні відділення. Що вам відомо, чи відомо щось про це?
і не тільки Сбербанк,
Угу.
як заявлено, да? І вже заявлено те, що мобільне відділення. Ну, по-перше, що Сбербанк, що інші банки, які начебто заходять в Крим, вони все одно заходять під вивіскою РНКБ. Поки що. Як буде далі, подивимось. Тобто, на всяк випадок їх все одно прикривають. Але ж, ну, давайте з мобільних відділень почнемо. От якщо пам'ятаєте, колись була ініціатива Укрпошти зробити мобільне відділення Укрпошти, які б їздили автомобілі по селам і забезпечували послуги там безпосередньо в тих селах, де відділення Укрпошти немає.
Ну, воно зараз так і відбувається майже по всій Україні.
Так. От мобільне відділення російських банків системних, таких як Сбербанк у Криму, це те ж саме.
Тобто, місто Севастополь окуповане, да, десь там на площу Нахімова, приїжджає автомобіль, в якому знаходиться банкомат. І людям кажуть, от відділення Сбербанка. Це не відділення, яке зареєстровано як філія або відділення банка у Криму. Скоріш за все, це те, що зареєстровано десь у Краснодарі, Ростові, ну, де поближче до Криму окупованого.
Угу.
Але ж да, людина може туди прийти, зайти в ці автомобілі, скористатись банкоматом. Обіцяють, що сьогодні тільки банкомати там будуть стояти, вірніше, стоять для зняття готівки, а трохи пізніше будуть ще в цих автомобілях банкомати, через які можна покласти гроші на рахунок. Як це буде насправді? Ну, подивимось. А, мабуть, і не встигнуть вони цього зробити, бо ми вже повернемось до Криму. Але ж річ не в цьому. Чому це почало відбуватися? Бо всі системні банки російські також підпали під санкції. Тобто, великого сенсу захищати їх від пильного ока наших західних партнерів вже немає, ну, сенс зник цей. Чого не було цих банків всі ці роки окупації у Криму? А вибір був такий. Або ти працюєш з банківською системою міжнародною і маєш можливості використовувати і їх інструменти, і їх гроші, або ти працюєш в Криму окупованому. Ну, відповідно, системні банки російські вибирали, щоб з усім світом можна було спілкуватися, обмінюватися, працювати. А сьогодні вже їх такої можливості лишили, тому можна говорити всім громадянам України, які потрапили під окупацію в Криму, що бачите, ми от в 2014 році обіцяли вам, що всі системні банки Росії будуть працювати у Криму, от вони ж от-от будуть. От тільки тих послуг, до яких громадяни України звикли ще до окупації, коли працювали українські банки. Ці банки знову ж таки сьогодні вже запропонувати не можуть. Так, там у 14-му, 17-му, 18-му, 20-му, 21-му році могли, а сьогодні не можуть, бо санкції.
От тому і для створення такого інформаційного шуму і було прийнято рішення, що ці банки начебто зайдуть до Криму. Бо для того, щоб працювати у Криму, знову ж постане питання, а відділення як вони будуть відкривати? РНКБ, у РНКБ заберуть, у Генбанка заберуть, чи нові будуть будувати? Сумніваюся. Є ж у мене сумління в тому, що сьогодні окупанти будуть вкладати гроші в те, щоб будувати якісь нове відділення для своїх системних банків. Відбирати. Ну, яка різниця громадянину, в якому відрі йому принесуть води, красному, синьому чи зеленому? Бо там все одно буде та сама вода. А якщо він не може скористуватися у Криму послугами міжнародними, там, наприклад, да, такими міжнародними системами, як там MasterCard, Visa, там, якимись платежними системами, бо вони вже не працюють з системними банками, бо ті під санкціями. Або не будуть працювати не тому, що під санкціями, на всяк випадок можуть підпасти під санкції. Бо таке вторичне вплив такий вторичних санкцій. Їх може безпосередньо не бути, але на всяк випадок краще з ними ніяких відносин не мати, бо ризик дуже великий. Тому, що РНКБ не мог запропонувати нічого, окрім картки МИР російської. Сьогодні і Сбербанк не може запропонувати людині нічого, крім картки МИР російської. Да яка різниця, який банк сьогодні, системний чи не системний по назві, зайде до окупованого Криму, бо скоро їм все одно оттуда йти прийдеться. А так, да, як інформаційний шум, на кого це вплине. Хтось подумає, що бачите, яка стабільність, да, Крим так і буде оставатися в окупації, бо от банки ж приходять, це ж показник. От для цього цей інформаційний шум їм і нужна. Покращити якість сервісу, повторюсь, вони не зможуть. І це, на мій погляд, оці пересувні представництва материкових російських банків в окупованому Криму є, ну, такою великою допомогою для російської окупаційної влади щодо ліквідації ними же створеної регіональної банківської мережі в окупованому українському півострові. На мій погляд, це отак і потрібно сприймати.
Крім того, от було ж заявлено, да, що ці банки прийдуть. І тут же заявлено, що ми докапіталізуємо, щоб вони краще працювали, з натяком на те, що це будуть якісь інвестиції, інше, інше, інше в Криму. Ну, от, для розуміння, що таке декапіталізація взагалі? Це отримання додаткового кредиту, необхідного для відновлення рівня платежеспроможності та виконання зобов'язань перед клієнтами для будь-якої банківської установи. Тобто, це сильний інструмент для того, щоб не допустити банкрутства. І всі розмови про докапіталізацію кримських окупаційних банків – це крик не про необхідність не допустити колапсу знову сьогодні у фінансовій системі окупованого півострова, якої не відбулося у 2014 році лише завдяки тому, що в березні, в лютому, в березні, в квітні продовжували працювати на окупованому півострові відділення українських банків. Тобто там про інвестиції мова не йде, а враховуючи те, що основний інвестор в розбудову військово-стратегічних об'єктів на військовій базі, яка створена в Криму, був федеральний бюджет Російської Федерації, про які нові інвестиції може йти мова в умовах, коли економічна активність на окупованому півострові все більше і більше і більше схлопується.
Дякуємо, пане Юрію, за ці коментарі, за цю інформацію. Дуже цікава інформація про ситуацію в тимчасово окупованому Криму. Чекаємо, звичайно, на якомога швидше звільнення і деокупацію нашого Криму. Отже, з нами був експерт з питань тимчасово окупованих територій та економіки Юрій Смелянський. Дякуємо вам, пане Юрію. На все добре, тримаємось.
Дякую вам. На все добре.